Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Бузкове Таро, Purple Tarot, а епіграф буде з цієї давньої книжечки, яка видана в Ужгороді ще в шістдесят шостому чи шістдесят п'ятому році. Зараз я подивлюсь конкретно. Так, шістдесят п'ятий рік, Фелікс Крівін, уродженець міста Маріуполь, і сьогодні якась притча. І це притча «Карандаш и резинка». Познакомились карандаш и резинка, свадьбу сыграли и живут себе спокойно. Карандаш-то остер, да резинка мягка, уступчива. Так и ладят. Смотрят на молодую пару знакомые, удивляются. Что-то здесь не то, не так, как обычно бывает. Дружки карандаша, перья, донимают его в мужской компании. Ах, сплоховал ты, брат, резинка тобой как хочет вертит. Ты еще и слова сказать не успеешь, а она его насмарку. Где же твои мужские, мужское сообладание? А подружки резинки, бритвы, ее донимают. Много воли даешь своему карандашу. Гляди, наплачешься с ним из-за своей мягкости. Он тебя и порешит. Такие наставления, в конце концов, сделали свое дело. Карандаш, чтоб отстоять свое мужское самолюбие, стал нести всякую околесицу, а резинка в целях сохра- самосохранения и укрепления семьи пошла стирать вообще все и вся. Карандаш не нап-, что карандаш не напишет, резинка стирает. И не прожили они после этого и месяца. Перья и бритвы очень остро переживали разлад в семье карандаша. Единственным утешением для них было то, что все случилось именно так, как они предсказывали. Дуже доречна така баєчка, і вона про взаємовідносини, і вона про те, що В цілому, саме протилежності вони дуже довго можуть жити далі, якщо будуть менше слухати усіляких доброжелателів, як то кажуть, благодіїв у, не, не тільки у образі живих людей, але й у образі YouTube усіляких астрологинь, тарологинь і усіляких психологинь. Вони дуже велику шкоду роблять, особливо жінкам, які загалом і є більшість з вас і є жінки, як показує статистика мого каналу. І я вже замислювався, чи не перейти, не перевести мій канал в бік кулінарії. Бо одна якась доброжелательниця, яка мені написала, щоб ти здох і щоб тебе ще не вбили тебе, ну вона, звісно, із-за поребрика, і я спеціально подивився на її канал, і там кожен ролик набирає мільйонні перегляди, бо там кулінарні рецепти, і я дивлюся, що кулінарні рецепти, вони, вони більш потребують вашої уваги, бо шлунок – це така річ, що його треба якимось чином розширювати. Тому якщо перегляди будуть так само, як і є, буду переходити у кулінарію. Ну, що стосується двадцять сьомого червня, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, якими вони є насправді. Ну, а от якщо ж ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, це не дуже гарний день для вас. Краще важливі справи на нього не намічати, бо можливі, цілком можливі перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю п'ятницю, до речі, останню п'ятницю червня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, це для вас не буде багато часу займати. А третя карта за днем народження, тож не забувайте ставити свої вподобайки, бо одна вподобайка за три карти – це не так вже і багато. Ну що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на двадцять сьоме червня, і це перегорнутий відлюдник, це дуже непоганий результат, особливо для тих людей, які застрягли у якихось чотирьох стінах, які не можуть знайти вихід, вихід зі склад-, зі складної ситуації. Це Цей вихід цілком можливий, але <clears throat> відлюдник каже, що все одно не треба забувати про конспірацію, про таємничість. Якщо ви бажаєте, щоб з вами був успіх, вдягайте або щось фіолетове, або тільняшку. Тільняшку – це гарний надійний захисник, бо тільняшка пов'язана з Нептуном, а ця карта якраз і є Нептун в своїй гарній позиції. Він відкриває всім нам можливості і не дає нам закінчити це життя у якоїсь такої поганій ситуації. Навпаки, сьогодні відкриваються можливості. Перший знак, який будемо розглядати, це рак, бо саме зараз іде цей знак, перегорнутий всесвіт, це малі результати і навіть прірва. Хтось з вас знаходиться над прірвою і може туди впасти. Це перегорнутий світ навколо вас, перегорнутий всесвіт. Тому не намагайтеся сьогодні закінчити якісь важливі справи. Ви можете закінчити лише, лише щось погане. Наприклад, кинути палити, чи перестати зловживати алкоголь, чи різні інші речовини. Намагайтеся цього дня не хапати все і одразу, задовольняйтеся малими частинами. І також цього дня намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі. Леви, будьте максимально обережні, особливо вранці, <clears throat> починаючи з восьмої години і по десяту годину ранку краще нікуди не їхати. Вам випала розбита вежа, випала вона в прямій позиції. Це не дуже гарний показник. Це якісь руйнування, якісь пожежонебезпечні ситуації, тому ця карта хоче вам запобігти, врятувати і допомогти. Допомогти ви можете лише самі собі. Якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, велика ймовірність Д Т П та травм. Єдине, що цього дня вам гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі, Діви. Карта смерті – це планета Сатурн, це кармічна карта, вона каже про те, що сьогодні ви можете щось змінити, ви застрягли. Для того, щоб розрулити ситуацію, вам треба докорінно щось змінювати або всередині вас, або зовні. Сьогодні гарний день для будь-яких магічних операцій і для ворожінь. Якщо у вас є таро чи руни, вони сьогодні дуже гарно будуть вам відповідати на ваше запитання. Намагайтеся цього дня хоч щось змінити, хоч щось маленьке, можливо, зачіску, можливо, придбати собі нову одежду, змінити імідж, поміняти щось у своїй оселі. Будь-які зміни лише до кращого. Далі.
Терези. Карта повішений або жертва в перегорнутій гарній фазі. Ви сьогодні отримаєте певні подарунки. Головне, що ви нічого не втрачаєте. Рекомендація карти повішеного – бути благодійнішими і добрішими. І якщо вам прийшло забагато, можете просто поділитися своїми дарами з іншими людьми. Все, що стосується здоров'я, воно сьогодні вас ніяк не буде підводити. Далі, скорпіони. Ваш управник, планета Марс, карта диявол в прямій позиції. Будьте обережні, сьогодні досить фатальний день. Якщо ви не вмієте керувати своєю агресією, то тоді вам грош ціна. Намагайтеся цього дня пам'ятати про те, що навколо вас багато є деструктивних людей, деструктивних факторів, і люди із правоохоронних органів – це є один з таких деструктивних факторів, тож намагайтеся сьогодні будьте пообережніше, не ризикуйте. Далі представники знаку Стрілець, місяць або сутінки. Що ж, сьогодні досить такий день імливий. Сьогодні важко вам бачити перспективу. Сьогодні люди будуть намагатися вам збрехати чи розповісти вам те, чого немає насправді. Вам треба позбутися ілюзій, не намагатися на цей день робити якісь важливі справи, бо велика ймовірність, що ви себе можете загнати у тупік, у тупіковий стан. Краще дослухайтеся до власної інтуїції, вона вас не підведе. І ще цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі Козироги. Випала ваша карта Колесо фортуни, тож сьогодні непоганий день задля того, щоб кудись поїхати, задля того, щоб погратися в щось, можете грати і виігрувати. Вам цьому допомагають і люди, і обставини, і не так часто ваша карта випадає в прямій позиції. Тож використовуйте цей день по максимуму. Ви багато чого можете зробити, і вдача вам також посміхається. Не забувайте також про свій улюблений чорний колір. Він вам допоможе бути більш таємничими і більш вдачливими. Далі, водолії. Ваша карта випала помірність, але перегорнута. Це каже про те, що ваші якості погані можуть сплисти наружу. І це стосується, по-перше, ваших слів. Будьте обережні в словах, особливо якщо вам хочеться сказати якісь матюки, краще їх притримати при собі. Сьогодні у вас немає захисту, тому захищайтеся самостійно і намагайтеся вибрати одну якусь справу і робіть її досконало, не розсіяти свою увагу і будьте уважні до дрібниць. Далі риби.
Карта сили в прямій позиції або приборканий лев, інша назва цієї карти, це гарний фізичний стан, дуже гарні показники для військових і для спортсменів, бо це не тільки фізична сила, <clears throat> а це ще й чоловіча сила, сила чоловічої потенції. Тому, якщо ви забажаєте сьогодні зачати здорове потомство чи здивувати свою кохану, це у вас досить гарно вдасться. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі овни. Імператриця в прямій позиції. Це непоганий показник. Земля вас тримає, фізичний стан у вас досить гарний, не тільки задовільний, але і ще і більш за те. Окрім цього, сьогодні є можливість заробити якісь гроші, гроші самі до вас прийдуть і велика імовірність матеріалізації ідей. Також ця карта пов'язана з планетою Землею. Якщо у вас є свій маєток і ви сьогодні більше часу будете на землі, це вам піде у позитив. Далі. Тільці. Закохані в прямій позиції. Карта вибору, який ми постійно робимо. І сьогодні від вашого вибору багато чого залежить. Також ця карта пов'язана з людьми, яких ви кохаєте. Сьогодні гарний день саме задля того, щоб з ними кудись поїхати чи влаштувати собі справжню ніч кохання. І також це можливості, але задля того вам треба використовувати свої авантюристичні якості. Також для вас цієї п'ятниці гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті близнюки. Випала ваша карта в прямій позиції. Тож це яскравий день, нічого поганого з вами не буде відбуватися. Ви можете заробити чималі гроші цього дня. Ви сьогодні насичені позитивною енергією. Єдине, що може бути поганого, вашу енергію можуть використати енергетичні вампіри. Тож чим більше навколо вас світлих людей, тим краще. Також ця карта пов'язана з дітьми, і сьогодні краще провести саме цей день з дітьми, а не на роботі. Хоча і на роботі вас очікує щось цікаве, навіть когось очікує премія. Якщо ж подивитися на сам день, ніч, можна сказати, більш-менш спокійна. Єдине, що можуть бути якісь негаразди в часовому проміжку з дев'ятої вечора, з двадцять першої і до двадцять третьої можуть бути якісь небезпеки. В цілому перегорнутий відлюдник – це досить непогано. Це каже про те, що навіть якщо і будуть якісь руйнування, смертей буде менше. А ось вдень є часові проміжки, на які б я слід ем, звернув би вашу увагу. Це, по-перше, зі світанку і до десятої години ранку. Не дуже гарний період. І второй, другий період з чотирнадцятої години і по закат сонця. От якщо в цей період ви будете просто знаходитись у якомусь приміщенні, нікуди не їздити, нічого поганого з вами не станеться. Особливо фартові години – це південь, дванадцята година. І починаючи з десятої і по дванадцяту і на закаті сонця. Дуже позитивні моменти, фартові моменти, які ви можете використати собі на користь. Я ж вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, правосуддя в прямій позиції, врівноважений день, гармонійний, він пов'язаний з тим, що ваш розум гарно контролює свої емоції. Непоганий день задля того, щоб піти у якусь установу, ЖЕК, Т Ц К, я не знаю, суд, і там вигравати будь-які справи. Сьогодні справедливість на вашому боці, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день, коли ваша мудрість вас не рятує, вона навпаки вам може зробити дуже погану шкоду. Тобто, якими б ви мудрими не були, сьогодні не той день, коли ви можете показати себе. Навпаки, вам дуже важко якимось чином утримувати новий матеріал, і все, що стосується накопичення, ви більше витрачаєте, ніж накопичуєте. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, зірка магів в прямій позиції – це почуття, гарні почуття, віра, надія, любов – це планета Венера, жіноча планета, тому якщо ви жінка, не забувайте бути красивими, в якому б віці ви не були. Також сьогодні гармонійний день саме за для любовних стосунків. І навіть гроші сьогодні когось очікують, бо ця карта дуже часто пов'язана з гарними емоціями, які ми можемо, як то кажуть, отримуємо, коли отримуємо гроші. І що б там не казали, що гроші – це не все. Ні, від грошей емоції йдуть не гірше, ніж за секс. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, гарна карта, перш за все, для жінок. По-друге, це гарна карта для знайомств, для зустрічей віч на віч. Якщо ви чоловік, обов'язково зателефонуйте то тієї жіночці, кого, кого ви, можливо, в серці своїй кохаєте, але ви не можете про це сказати. Сьогодні гарний день саме задля того, щоб з'ясувати це, поговорити і, можливо, перевести свої стосунки на новий рівень. В цілому гарний день, враховуючи те, що зараз молодик, а ця карта пов'язана з місяцем. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома. Сьогодні ви можете наразитися на неприємність від людей, бо люди будуть створювати вам перепони і шкоди. Якщо у вас якісь важливі справи, краще розраховуйте самі на себе. І перегорнутий імператор, він як прямий відлюдник, він каже про те, що треба побути сьогодні трошки на самоті зі своїми думками.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, верховний жрець – це напрямок. Головне – тримати гарний настрій, тримати напрямок, ставити собі раціональні цілі, і тоді ви швидко будете до них і доходити. Менше думати, більше жити інтуїцією. Інтуїція вас не підведе. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції, гарний день для будь-яких починань, враховуючи те, що зараз молодик. Ця карта також пов'язана з чоловічою янською енергією, з вашим его, тож не дозволяйте нікому псувати ваше я. Ваше я – це одна з часток Господа Бога, як, якими він наділив всі істоти. І якщо хтось намагається вас принизити, краще відповідайте як справжній чоловік, навіть якщо ви жінка, у вас все одно є чоловіча мужність в якомусь вигляді. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, страшний суд або пробудження мертвих – це гарний стабільний день. Нічого нового особливого відбуватися не буде. Це зв'язок з вашими родичами, можливо, ви сьогодні будете вирішувати більше їх питання, ніж власні. В цілому гарний день для людей, які займаються постійно однією тією самою справою, ви можете добитися у цьому великих результатів. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це перегорнутий блазень. Незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не дуже гарний для вас день, блазень каже про те, що задля того, щоб життя було яскравішим, ви можете навіть сьогодні робити помилки. Це помилки не смертельні, вони не приведуть вас к краху. Блазень каже про те, що сьогодні та п'ятниця, коли треба відпочивати від якихось дуже важливих, серйозних справ, більше посміхатися. І єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці бускові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, бо якщо буде так і далі, буду переходити на кулінарні рецепти. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Господь Бог.